Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий, буває він добрий, буває злий. Він може зігріти, зварити обід, він плавить метал і розтоплює лід. А може й ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні. Сьогодні у нас буде важлива і цікава тема – пожежна безпека. Впевнена, ви знаєте, що за допомогою сірників можна отримати вогонь. Але сірники – це не іграшка, і брати їх без дозволу дорослих не можна. Це перше правило, яке ви повинні добре запам'ятати. Дуже давно людині вдалося приборкати вогонь. Він зігрівав і захищав первісних людей від холоду, відганяв диких звірів, робив їжу смачнішою. Пізніше навчилися обпалювати глиняний посуд, плавити метал, робити зброю. Вогонь став надійним помічником для людей, але вогонь може приносити і шкоду. Там, де люди необережно поводяться з вогнем, може виникнути пожежа. Людина може отримати опіки, отруїтися газом і навіть загинути. У вогні горять речі і навіть будинки. А якщо багаття залишити у лісі, може згоріти дуже багато дерев. Тож запам'ятайте, що вогонь може бути не тільки другом, але й ворогом, якщо не дотримуватися норм поведінки. Електропраска, кожен знає, у побуті допомагає. Та пам'ятати має кожен, лишать без нагляду її не можна. Наступне правило, яке треба знати – не залишайте без нагляду ввімкнені електроприлади, такі як телевізор, праска, фен та інші. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Діти, чи знаєте ви, який номер треба набрати, якщо ви побачили пожежу? Запам'ятайте, це номер 101. Обов'язково треба назвати адресу, щоб пожежники знали, куди їхати. Професія пожежника героїчна. Ці люди рятують життя іншим, ризикуючи власним. Ті, хто обрав собі таку професію, повинні бути сміливими, сильними, хоробрими, витривалими, дисциплінованими, займатися спортом. Саме таким є рятувальник Олексій, який працює в нашій пожежній частині. Він розповість вам багато цікавого.
Бажаю здоров'я! Сьогодні ми з вами знаходимося в 11-й державно-пожежно-рятувальній частині 2-го пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС у Кіровоградській області. І сьогодні я хочу вас ознайомити з автомобілями, які стоять в бойовому розрахунку нашої частини. З першого автомобіля хочу розпочати, це САРМ-С. Це спеціальна аварійна рятувальна машина малого розміру. Тут знаходиться автоцистерна, вона вміщає в себе 1 тонну води і має 100 літрів піноутворювача. Оперативна рятувальна машина знаходиться на базі автомобілю Iveco Daily. В собі вона вміщає 4 пожежних рятувальників, командира відділення або начальника караулу і водія. Давайте з вами ознайомимося з відсіками і що в них знаходиться. Найцікавіший відсік даної автівки, тому що в ньому знаходиться дуже багато електромеханізованого інструменту, який дозволяє працювати з будь-якими металоконструкціями. Ці інструменти працюють як на розрізання, на стискання, так і на розтискання. Кожен із інструментів працює від акумулятора. Ви бачите велику кількість додаткових акумуляторів. Для прикладу, зараз з вами подивимося, як працюють ножиці. Ними можна зробити розріз металоконструкцій, розширювання металоконструкцій, звужування металоконструкцій. Все дуже просто працює, дуже зручно, тому що інструмент дуже портативний і він не передбачає дротів і якихось додаткових систем. Працює все від електроакумуляторів, які дуже швидко замінюються. Також в даному відсіку знаходяться групові індивідуальні ліхтарі та мачта, яка також дає додаткове освітлення при виконанні аварійно-рятувальних робіт.
Наступний відсік. В даному відсіку знаходяться інструменти, додаткове пальне для автівки, проблискові маячки, які установлюються, щоб обмежити аварійно-рятувальну ділянку, де працюють рятувальники. І також тут знаходиться пневматичне обладнання, яке під'єднується до пневмоподушок, за допомогою яких ми можемо підняти на 40 сантиметрів дуже велику вагу, це в тому числі автівки, якісь бетонні конструкції, які завалились. Це дуже полегшує роботу при ліквідації, наприклад, наслідків після обстрілів ворожими ракетами. Наступний відсік. Основна задача цього відсіку – перевезення пожежотехнічного оснащення у вигляді шанцевого інструменту. Дуже популярна і корисна річ в нашій роботі – це багатофункціональний інструмент рятувальника, за допомогою якого ми можемо відкривати, наприклад, двері, які зачинилися і господарі або втратили ключ, або не можуть їх відкрити. І також за допомогою певних елементів цього інструменту ми працюємо при розбиранні, наприклад, автівок після ДТП. Також в цьому відсіку знаходяться сокири, кирки, кувалди, які використовуються при ліквідації обвалів конструкцій, бетонних конструкцій, розбиранні якихось процесів негоди, коли, наприклад, за несприятливих погодо-кліматичних умов завалюються дерева, наприклад, ми використовуємо сокири і кирки. Серце нашого автомобіля – це насос, бухта з шлангом і стволи, за допомогою яких подається вода або піна, в залежності від того, яку проблему ліквідовують пожежні рятувальники. Головна історія, яка необхідна для роботи пожежних рятувальників, це апарати із стисненим повітрям, які використовуються, коли є необхідність рятувальника зайти в середовище, непридатне для дихання. Переходимо до іншого відсіку. В цьому відсіці знаходяться різноманітні ноші, платформи, які використовуються для допомоги людям або евакуації постраждалих.
І заключний відсік, який ми з вами бачимо, тут знаходиться механізований інструмент, як бензо, так і електро. І також головна історія, яка необхідна в наш час, це електрогенератор. Хочу зазначити, що при заступанні на чергування кожен із пожежних рятувальників, які працюють на цьому автомобілі, повинні знати, де знаходиться пожежотехнічне оснащення і вміти його приміняти. Далі хочу вас познайомити з найновішим автомобілем нашої пожежно-рятувальної частини. Це Iveco Magirus, автодрабина, довжина драбини 42 метри. Головна задача цієї автодрабини – доставити особовий склад на висоту до 42 метрів. Особливістю саме цієї автодрабини є те, що її може розкладати як і водій, який відповідає за дану автівку, так і пожежний рятувальник, який знаходиться в люльці драбини.
Зараз на нашому рятувальнику одягнений одяг та спорядження спеціального призначення. Він складається з штанів, куртки, чоботів, каски. Також на куртці є захисний пояс, на якому присутній карабін та сокира. Захистом для рук нашого рятувальника слугують рукавиці, які називаються краги. Діти, завжди будьте обережні, не використовуйте відкритий вогонь без дорослих, адже це може призвести до пожежі.
Ми ніби всі разом побували на екскурсії у пожежному депо і дізналися багато нового. А зараз давайте пограємо у гру «Додай риму». Я починаю читати правила поведінки під час пожежі, а вам потрібно сказати останнє слово у куплеті. Якщо вогонь іще малий, відром води його залий. Можна збити килимком чи засипати піском. А якщо вогонь не згас і багато диму, вибігай із дому враз із дітьми малими. Швидше 101 ти набирай і пожежних викликай. Молодці, думаю, що ви впоралися з цим нескладним завданням. А чи знаєте ви, малята, що в кожній школі, садочку, на підприємствах, де одночасно перебуває багато людей, є пожежний щит? Там зберігаються предмети, необхідні під час гасіння пожежі. Давайте разом назвемо цей інвентар. Це сокира. Нею вибивають двері, розбивають вікна під час пожежі. Це відро. Воно має конусну форму. Ним носять воду і заливають вогонь. Це шланг. По ньому йде вода, щоб гасити пожежу. Це вогнегасник – балон, який заряджають спеціальним порошком або піною для гасіння пожежі. Це лопата. Вона знадобиться, щоб засипати піском місце загоряння. А зараз час трішки відпочити. Піднімайтеся зі стільців, диванів і давайте виконаємо разом веселу руханку.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти. Час на мрія мріяти. Вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Відпочили? А зараз хочу показати вам кілька цікавих книжечок, які ви можете взяти у дитячій бібліотеці. Команда рятівників і щенята б'ються з вогнем. Напевно, ви впізнали цих веселих героїв. Це Маршал, Кремез, Гонщик, Рокі, Скай і Зума. Про їхні пригоди читайте на сторінках видань. А цю книгу можна читати разом з батьками. У цікавій ігровій формі автор розказує про правила безпеки вдома, на вулиці, у громадських місцях. Впевнена, ви знаєте, що з книгами треба поводитися обережно, брати їх чистими руками, бажано обгорнути, а ще зробити закладку. Цим ми і займемося на сьогоднішньому майстер-класі. Для роботи нам знадобиться два аркуша кольорового паперу, лінійка, простий олівець, ножиці і клей. Спочатку треба зробити позначки на аркуші будь-якого кольору. У мене це синій аркуш. За допомогою лінійки і олівця відзначаємо 1 см і 2. І на протилежному боці аркуша робимо такі самі позначки 1 см і 2. Тепер ці позначки за допомогою лінійки треба поєднати. У нас отримуються дві смужки синього кольору. За допомогою ножиць вирізаємо ці смужки. Одна смужечка готова і друга також готова. Відкладаємо у бік. А тепер треба зробити так само з паперу іншого кольору. У мене це рожевий. Відміряємо 1 см і 2. І на протилежному боці робимо такі самі позначки. З'єднуємо їх за допомогою лінійки. І знову знадобляться ножиці. Одна смужка і друга готові. Папір відкладаємо у бік. Тепер беремо дві смужки одного кольору. Нам знадобиться клей олівець. Змащуємо клеєм кінець однієї смужки і приклеюємо також рожеву смужку ось так, як я. Тепер беремо синю смужку, також змащуємо клеєм І приклеїмо поряд з рожевою. Ось погляньте, як я це зробила, щоб вони йшли поряд одна з іншою. Так само робимо з другою синьою смужкою. Кінчик змащуємо і приклеїмо ось так. А тепер ми будемо по черзі кожну смужку згинати. Повторюйте за мною. Ось так рожеву згинаємо, щоб вона була поряд із синьою. Другу рожеву згинаємо. Не поспішаємо, щоб у нас вийшла дуже охайна закладка. Тепер синю смужку час зігнути. Так, ніби ми плетемо з вами косичку. Ось одну, іншу синю смужку зігнули. Тепер рожеву смужку вирівняли, іншу беремо. І так до кінця. Ось ми і дійшли до кінця наших смужечок. Тепер треба їх склеїти. І останні смужечки притискуємо одна до одної. Наша закладка готова. Вона обов'язково знадобиться вам для підручників у школі, а також коли ви будете читати різні книги вдома. А на черзі рубрика про здорове харчування, яке корисне і дорослим, і дітям. Слухайте уважно поради робота Шугарда.
Знайти баланс зуміти, така у нього роль. Що їсти і що пити, розкаже наш герой. Шугар, твій супергерой. Шугар, Шугар.
Привіт, маленькі друзі! Радий нашій новій зустрічі.
Вітаю! І я теж дуже радий.
Марку, сьогодні така чудова погода. Може, проведемо це заняття на вулиці? Ходімо, прогуляємось.
Чудова ідея! Давай!
На попередньому уроці нутриціології ми вивчали складні вуглеводи, а цього разу час поговорити про вуглеводи прості.
Щось я зголоднів, Шугарде. Давай зробимо перерву і зайдемо до мене додому на обід. Я з'їм якесь маленьке тістечко.
По-перше, урок тільки розпочався і перериватися ще зарано. А по-друге, я у будь-якому разі наполегливо не радив би тобі обідати тістечками і взагалі будь-чимось солодким.
Чого це? Тістечка, це ж так смачно.
Можливо, але не завжди смачно це добре. Іноді смачно то небезпечно, і це саме такий випадок.
Небезпечно? Таке солоденьке і раптом небезпечне? Чому?
Тому що у солоденькому дуже часто містяться прості вуглеводи, і це, до речі, тема нашого уроку сьогодні.
Прості вуглеводи? І у чому ж небезпека від них та де вони ховаються?
Прості вуглеводи, булочки, варення, тістечка з цукром, мед. Вони дають отруйну енергію. Так, справді, і морозиво теж. Все це дає нам багато енергії.
Ну, це ж чудово, що у цьому поганого? Віддай морозиво.
Не віддам, дослухай. Вони дають нам багато енергії, але на дуже короткий термін, через що піднімається рівень цукру у крові.
Рівень цукру в крові, тобто і моїй крові теж дуже солодко. Це ж чудово. Чи ні?
Ні, підвищення рівню цукру у крові призводить до слабкості, запоморочень, швидкого повернення почуття голоду. Коли людина споживає прості вуглеводи, часто організм не може витратити стільки енергії відразу і через це запасає енергію у вигляді жиру.
Ну і нехай, ну і буду я товстим. Що тут такого? Бабуся каже, головне, щоб людина була хороша, а який вигляд вона має, неважливо. Віддай морозиво.
Не віддам. Надмірна вага псує не тільки зовнішність людині, Марку. Вона спричиняє цілу низку важких захворювань, що тягнуть за собою погіршення якості та зменшення тривалості життя. І все це великою мірою через цукор, що міститься у простих вуглеводах. Цукор і є дуже небезпечний простий вуглевод.
І чим же цукор такий небезпечний?
Про цукор ми поговоримо дуже детально у наступних уроках. А сьогодні тобі достатньо запам'ятати, що прості вуглеводи – це...
Прості вуглеводи, булочки, варення, морозиво, мед, солодкі напої. І все це погане джерело енергії.
Вірно, Марко, ти молодець. А на цьому урок завершено. Кажи нашим глядачам до побачення.
Бувайте, друзі, і поменше вживайте прості вуглеводи.
Саме так. До наступної зустрічі, любі хлопчики та дівчата.
Дорогі батьки, цього разу ваші діти дізналися про найнебезпечніший нутрієнт, а саме прості вуглеводи. Марку, а в чому їх підступність?
Ну, вони дуже смачні, але в них забагато енергії, яку ми не витрачаємо, і стаємо товстими.
Не тільки. Окрім ризику ожиріння, прості вуглеводи значно піднімають рівень цукру в крові.
Шановні батьки, закликаю вас раз і назавжди запам'ятати, що цукор – це найбільш небезпечний ворог ваших дітей. Саме він сприяє виникненню більшості відомих хвороб, а прості вуглеводи містять критичні дози цукру. Пам'ятайте про це і приберіть солодощі із цукром із раціону ваших дітей.
Це те, за що вони подякують вам пізніше.
А я можу подякувати вже зараз, бо розумію, що прості вуглеводи – це небезпечно.
Молодець, Марку! Це чудова крапка у нашому занятті. Час прощатися до наступної зустрічі на новому уроці. До побачення і будьте здорові!
А на сьогодні все. Я бажаю, щоб ви не забували правила пожежної безпеки, і тоді вогонь вам буде помічником і другом. Будьте здорові! До наступної зустрічі!